Привіт, малята! У світі є багато цікавих речей, але є й такі, які можуть бути небезпечними. Сьогодні ми навчимось, що робити, коли бачимо незнайомий предмет на вулиці, полі чи на майданчику. Зайчик-пухнастик біг стежкою і знайшов блискучу чудову коробочку. Він хоче її відкрити. Чи можна це робити? Ні, не можна. В коробці може знаходитись вибухонебезпечний предмет. Іноді такі предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємось. Телефоні, іграшці, рюкзачкові, коробці з олівцями та інших. Ось чому важливо знати, що покинуті речі не можна підіймати. На узбіччях, у траві, у полі, навіть у парках можуть ховатися міни чи інші вибухонебезпечні предмети. Вони бувають великі і малі, мають різний вигляд і найчастіше сірий, зелений чи коричневий колір, тому їх важко помітити. Зараз усюди й завжди треба бути дуже обачними. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику, теж можуть бути незнайомі предмети. Запам'ятай основні правила. Не чіпай, відійди, поклич дорослого. Якщо щось дивне ти знайдеш, то не торкайся, друже, до тата й мами підійди, про знахідку їм розкажи. До побачення, малята! Будьте обачними та бережіть себе!